Шановні друзі, сьогодні, напередодні Дня захисників і захисниць України, ми зібралися ось тут, на цьому місці, яке віднині стане місцем нашої пам'яті і вдячності захисникам, які і боронячи рідний край, віддали найдорожче – життя. Сьогодні відкривається Алея слави загиблих в російсько-українській війні героїв, жителів села Зеленьки. Війна жорстока, страшна, руйнівна. Вона плюндрує нашу землю, перетворює у руїни наші міста і села. Вона забирає у людини найдорожче – Богом дане життя. Гірко, образливо, важко на душі. У запеклій боротьбі ідуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту наших страждань – наша пам'ять, розуміння, що ці жертви були немарними. Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала. В серцях живих полеглі оживуть, в портретах, обелісках і меморіалах. І ось із портретів, немов живі, дивляться на нас мужні, красиві, яким би ще жити і жити. Маркевич Артем Михайлович, Мостіпан Олексій Вікторович, Хоменко Микола Володимирович, Личман Сергій Анатолійович, Декун Андрій Володимирович. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Тут кожен з них не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вони тепер у світлому раю, вони тепер на небі вже, у Бога, полігши з честю в праведнім бою, щоб швидше стала наша перемога. Хвилиною скорботного мовчання давайте вшануємо світлу пам'ять наших героїв та всіх, кого убила війна. Небесний рай їм, пам'ять вічна.
Слава Україні! Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривавши, сумним набатом в селах і містах звучить в серцях: герої не вмирають.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність. Повела ти Герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знов усміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята за край український у доброму, щирому слові. О, великий духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце країні на славу. О, великий духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце країні на славу, щоб сяяло сонце країні на славу.
А зараз я запрошую до слова секретаря Миронівської міської ради Андрія Григоровича Скидана.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять про наших захисників, героїв, жителів нашої громади, які віддали життя за нас з вами, за Україну. Відкриваючи цю алею, ми відкриваємо нову сторінку нашої пам'яті. Нехай кожен, хто проходить повз цю алею, зупиниться на хвилинку і згадає про наших героїв. Це не просто фотографії, це пам'ять про наших героїв, які ми повинні завжди берегти і передавати нащадкам. Вічна пам'ять, вічна слава героям. Слава Україні!
Запрошуємо до слова старосту села Зеленьки Анатолія Московенка.
Шановні присутні гості, сьогодні ми зібралися, щоб відкрити алею пам'яті, священне місце про наших героїв. Це Дикун Андрій Володимирович, Личман Сергій Анатолійович, Хоменко Микола Володимирович, Мостіпан Олексій Вікторович, Маркевич Артем Михайлович, які віддали найцінніше своє життя, захищаючи нашу рідну землю. Низький уклін родинам загиблих, чия мужність та жертовність назавжди залишиться в наших серцях. Нехай ця алея стане символом нашої вдячності та гордості за тих, хто боровся за нашу свободу, за незалежність. Ми повинні своїми вчинками, своєю працею та допомогою здобути перемогу заради них, заради майбутнього нашої України. Вічна пам'ять і слава нашим героям. Слава Україні! Також хочу подякувати у будівництві даної алеї фермерське господарство Препіяла Андрія Васильовича, всіх фермерів села, хто долучився до цієї справи, також відділу культури і гімназії в проведенні даного заходу. Щастя всім, здоров'я, мирного неба.
До вас звертається директор Зеленківської гімназії Вікторія Комар.
Шановна громада, Алея Слави – це священне місце. Тут живе пам'ять. Тут живе пам'ять про те, що зустрілось два покоління – минуле і сучасність. Ніхто не міг навіть собі уявити, що так буде. Що діти, які носили квіти до мавзолею сюди, вони тепер на цій алеї. Дуже прикро, але життя триває, і ми продовжуємо жити раді тих, хто поклав свої голови у нерівному бою. Я б хотіла зараз зачитати слова, які написала наша жителька. І я зараз зачитаю ці слова. Оксана Василівна Давидюк присвятила слова хлопцям, які полягли у цьому нерівному бою. Відомому та невідомому солдату. Я не знала тебе, солдате, ти загинув, щоб я жила, щоб дитина жила, і мати, і калина у полі цвіла. Ти загинув, наш любий герою, найдорожче за нас віддав. Плаче мати твоя за тобою, безутішно виє вдова. Я не знаю тепер, як жити, як прожити своє життя, щоб твій подвиг нічим не зганьбити, щоб катам не було вороття.
Олексію, Миколо, Андрійчик, Ярославе, Денисе, Павло. Хлопці, чуєте, як серце кличе? Скільки ж вас у полях полягло? Серед степу широкого стану, в синє небо я очі зведу, славу вічною вам заспіваю і доземний уклін покладу. Слава нашим героям!
Освячення світлин та заупокійну літію загиблим відправить протоієрей Михаїл з прихожанами.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси в покой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, Де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив закани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, воїна Сергія, воїна Андрія, воїна Миколая, воїна Олексія, воїна Артема, і за відпущення їм всякої провини вільної та невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, воїнів, воїну Олексію, воїну Сергію, воїну Андрію, воїну Миколаю, воїну Артему і всім воїнам, які життя своє віддали за визволення України, і сотвори їм вічною пам'ять. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми з вами зібралися тут, на цьому місці, щоб молитовно вшанувати воїнів, які Загинули, захищаючи свою рідну землю від ворога, від російського ворога. Ми з вами завжди молимося за них і пам'ятаємо, і це саме головне. Ми молимося за тих воїнів, які віддали своє життя, принесли своє життя в жертву за нас всіх з вами. Тому що вони є мужніми, сильними і мужньо і завзято боролися і за своє життя, і за життя нас всіх. Але, на жаль, ворожа куля не оминула їх. Ця алея слави є уособленням і буде уособленням великої любові, великої мужності, великої жертовності. Ця алея слави стане місцем, де ще не один раз ми згадаємо ті світлі обличчя і заплачемо, і помолимось, і ще не одне подумаємо, і таким чином молитовно вшануємо їх. Велика шана і подяка рідним, батькам, дружинам, дітям, всім, бо для них це найбільша втрата, тому що це їхнє рідне. А коли людина втрачає рідну людину, то ця біль, вона постійно живе у серці. Ми просимо Бога, щоб Господь дав сили всім рідним, щоб заспокоїв їхні стомлені серця, щоб вони могли і надалі проводити своє життя, жити, перебувати у молитві і у боротьбі. Нехай ті світлини будуть для нас всіх нагадуванням того, що ми з вами не повинні опускати рук і надалі боротися, молитися, кожний на своєму місці робити все для того, Щоби таких світлин зовсім не було. Щоби були тільки радісні і світлі лиця наших воїнів з приємною і гарною для всіх звісткою, що ворога зупинили, що наша славна Україна може тепер перебувати у безпеці і всі люди можуть жити спокійно, повернутися до нормального життя. Молімося за наших воїнів, постійно пам'ятаймо про їхню жертовність, про те, що вони віддали найцінніше – це своє життя. Молімося за всіх воїнів, які зараз захищають на передовій всіх нас, всю нашу рідну землю. Кожного разу творімо молитву і не думаймо, що якщо ми десь в куточку молимось, то цього ніхто не бачить і не чує. Господь бачить все і все чує. І по молитвах наших дає нам те, що ми просимо. Творімо добрі діла, любімо і поважаймо один одного, і нехай запанує уже мир, бо вже всі стомились від війни. Але будемо і надалі тримати кулаки, будемо і надалі тримати і боротися. Нехай Господь всім допомагає. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава нашим славним героям!
Запалим же вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом. Розпочинаємо церемонію покладання квітів та запалення лампадок пам'яті до кожної світлини на алеї загиблих героїв Небесного війська. Дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, за участь у меморіальному заході. На все вам добре. Бережіть себе і нашу батьківщину.
Ніколи знову він не почує сина сміх, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі, перші кроки їх, більше ніколи, більше ніколи.
Лихо минає, біль лиш з роками. Кожного в світі торкнулась ця люта біда. Ми пам'ятаєм тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову, навіть не встигла сказати так, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову. Та наречена тепер білий птах шукає шлях додому, але більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Стрічкою знов на граніті нові імена. Ми пам'ятаєм тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову, ні, ні. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.